Добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Сьогодні приїхала нова партія Скаут Т Е п'ятсот чотири. Це партія двадцять третього року, з компресорами вони йдуть, хто не знав. Попередні партії були Т Е п'ятсот чотири трішки відозмінені, тобто на початку двадцять третього року вони приїжджали ще без компресорів. Розберемось, що тут по двигуну. К М чотириста дев'яносто п'ять двигун, який, по ідеї, йде на сорок п'ять кінських сил, але заявлена потужність п'ятдесят кінських сил. Я вам зараз поясню, як це відбувається. Є два види КМовських двигунів. Да? Є К М чотириста дев'яносто п'ять перша генерація і друга генерація зі збільшеною потужністю, зі, по факту, як, от, як в народі кажуть, форсований двигун. Отут от реально п'ятдесят кінських сил. Так, передні мости у нас ідуть редукторного типу з гідропідсилювачем. п'ятдесятки, хто не знав, ідуть на двадцятих передніх, двадцять восьмих задніх колесах. Уже завжди, уже на двадцять четвертих колесах п'ятдесятки не випускаються майже ніде. Задня трьохточка у нас на два окремих гідроциліндри незалежних. Така от приблуда може підіймати до тони спокійно і е, тримати. В середньому ви тону підіймати не будете в будь-якому випадку, тому що у вас обладнання найважче це буде оприскувач там на шістсот літрів, тобто він там сімсот-сімсот п'ятдесят кілограм важить. Задні чулки у нас потужні йдуть. Це встановлені від дев'ятсот четвертого скаута, тобто вони з запасом потужності дуже великим. Задня частина у нас обшита, як вже на кентаврах, а, вірніше, це скоріше кентаври, як на цих. Є додатковий гідророзподілювач, бачимо, дві гідропари виходить. Комплект причіпного, тобто зі зйомним механізмом. Вал відбору тут працює в двох швидкостях, п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Самі клешні посилені, Т-образні, центральний гвинт е, звичайний, тобто з регульовкою, вже з ручками такими, латунами все спаяно. Е, є ліхтар заднього освітлення, є е, підсвітка номерів, все працює, все гаразд. Е, з двох сторін зроблені підножки, тобто можна залізти в, е, на місце е, з двох сторін. Це, в принципі, ну, я вважаю, що повинно бути нормою, тому що на деяких тракторах роблять лише з лівого, з лівого боку. Так, приборна панель електронного типу, все, в принципі, виходить, показує окремо датчик тиску, по-моєму, це на этот, на компресор йде окремо. Так, получається, тут все як і було, тобто заднє освітлення, переднє, два режими, поворотники і аварійка. Два комплекти ключиків іде, ну це стандарт, в принципі, тут нічого такого. Хто не знав, на цих тракторах у нас іде реверс на К П П, тобто реверс під ліву руку йде, сама куліса діапазону під праву і по центру у нас повишені, поніжені. Це важить під'єднання переднього мосту. Є блокування диференціалу на цих тракторах, є окреме керування валом відбору, він вмикається, і є там, де виставляється швидкість. Тобто Е, Це все окремі важелі. Компресор. Багато хто питає, для чого компресор, да? Ну, по-перше, під'єднуєте шланг, вмикаєте компресор, можна продути радіатор. Ось. Там попрацювали в пилюці, підняли капот, капот тут підіймається, до речі, на газліфтах. А, он. Да, от, от он, бачимо. На газліфтах підіймається а, і вперед. Під'єднуєте шланг, продуваєте. Якщо працюєте десь в полях і дуже рихла земля, там після дощу, можна трошки підспустити коліс, е, колеса. Ви їх спускаєте, вони у вас такі більш м'які становляться, ви працюєте, потім виїжджаєте на тверду поверхню, там на асфальтоване покриття, да, і через компресор надуваєте собі колеса е, до того тиску, якому вони були е, заздалегідь, і все. І все у вас класно працює. Так, це у нас виходить Т Е п'ятсот чотири модель з компресором, на сьогоднішній день коштує дев'ять тисяч чотириста доларів. Доставочка у нас по Україні безкоштовна, без передоплати. Вони всі приходять в такому сріблястому кольорі, інших кольорів, на жаль, або на щастя, немає. Мені особисто подобається отакий от брутальний, класний колір. Ну, за це Garden Scout лайк. А кому сподобався такий трактор, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Е, пишіть в коментарях, як вам взагалі техніка Garden Scout. Особливо мені вона подобається зараз, одна з найбільш улюблених по Україні, чесно кажучи. А, тому що, ну, по факту, за свої гроші в, і за той функціонал, що тут вкладений, я думаю, що хлопцям треба сказати респект. На цьому все. Пока-пока.